Вона знає, як встигнути однією камерою на три зйомки одночасно.
Здесь нужен штатный психолог, даже психиатр.
У неї на телефоні півсотні журналістів, а за склом тридцять чотири оператора.
Галя свой мужик, поэтому все равно будем считать, что это мужской коллектив.
Вона має ексклюзивне право дзвонити кожному з них серед ночі.
Спишь? <laughs> Просыпайся!
Людина, яка вражає – координатор Світлана Лемешева та її перший робочий інструмент.
Когда я пришла, у нас были рации. Второй.
Робити новини можна без інтернета і навіть без мобільного, запевняє вона.
С проводочком они были еще такие, к специальной базе. У нас были рации и были только у водителей.
Майже як у службі таксі.
Группа, например, в Кабмине, по городскому, набирала и говорила: Света, говори водителю, чтобы он подъезжал, наш забирал. И мы звонили.
Після рацій були пейджери, потім ТСНівці ощасливили мобільними. У неї у коробці уся телефонна еволюція Т С Н.
Достаю телефончик вот такой. Вот такие были.
На початку двотисячних робочі мобільні були розкішшю і предметом заздрості. Для ТСНівців мати їх означало і постійну бойову готовність. Світлані не раз доводилося переривати солодкі сни операторів викликом на роботу.
Обычно я звоню тем, кто не откажет. Или тем, кто близко живет. Да, поэтому операторы все перебрались <laughs> от работы подальше. <laughs> Да, шучу, конечно. Не было такого, чтобы я звонила, и человек сказал: нет, я не приеду, я сплю.
Хто не виспався учора, виспиться завтра. Координатор дбає, щоб навантаження на майстрів було рівномірним. Усі ходи записані.
Все, все, вот они, вот они, кто работал, кто куда ездил, у кого отпуск, у кого больничный, какие командировочки.
Ще один дорогий серцю експонат – дошка, яка пам'ятає виїзди Т С Н за багато-багато років.
Если меня ночью разбудить, я могла на память рассказать все съемки, кто куда с кем едет.
Нинішній розклад на дошку просто не поміщається.
Огромное количество съемок. И потом все меняется. Даже если ты думаешь, что они поехали в девять утра в одно место, в одиннадцать тебе сообщают, что эти люди уехали в абсолютно другое место, и вообще у них командировка.
Світунечка, на зйомочку ми їдемо.
Сейчас мы тебе выберем, Люда.
Цього немає у посадових обов'язках, але щоразу вона прагне створити ідеальну пару журналіст-оператор.
Как вы там говорите, мне кого-нибудь креативненького. Хочется всем сделать хорошо. Особенно, когда сейчас АТО, невозможно поставить в АТО людей, которые несовместимы. Конечно, приходится работать каким-то типа психологом.
Після семи робочих діб вона намагається хоча б день провести у тиші, без комп'ютера і телевізора. Присвячує час сину, котрий буквально виріс у мами на роботі.
Я его частенько сюда водила. Провел здесь два своих дня рождения. На диванчике, сидя с операторами. Уже пятнадцать. Калачом не заманишь.
Їй же за чотирнадцять років жодного разу не майнула думка змінити роботу.
А так, чтобы все бросить, ну, не знаю, пока меня еще так никто не обижал. <laughs>
Яким би складним не був щоденний марафон, вона точно знає, поруч біжать професійні, надійні, небайдужі. Ті, кому можна подзвонити не лише по роботі, ті, кого хочеться бачити не лише в офісі.
И мы давно уже не были на шашлыках.